Вітання! Сьогодні пропоную розібратися в тому, що таке обсесивно-компульсивний розлад, як він виникає та які шляхи рішення є в цьому випадку. Отже, це нав'язливі думки плюс нав'язливі дії. Обсесивно-компульсивний розлад, власне, це є ритуали, які людина повторює для того, щоб боротися з надмірною тривожністю. Людина відчуває неспокій, їй недобре, та й вона починає створювати якісь звички для того, щоб цю тривожність свою гасити. Інколи це обсесивно-компульсивний розлад виникає на основі іншого якогось розладу. Ну, наприклад, на основі там депресивного розладу, чи тривожного, чи панічних атак. Один з варіантів, такий вам приведу приклад. Ну, наприклад, в людини вдома неспокійно, некомфортно, є проблеми, є якісь сварки. І от людина відчуває доволі сильне напруження, в тому числі панічні атаки, як ми це називаємо, при підході до свого власного будинку. І для того, щоб цей рівень напруження згасити, людина має пройти там декілька кіл навколо будинку, з сигаретою. Уявимо собі таку ситуацію. От, за якийсь певний час людини формується це вже як ритуал, як звичка. Людина вже повинна обов'язково пройти декілька разів навколо будинку, щоб прийти додому. Або ж, я думаю, багато хто себе впізнає в цій нав'язливості, обов'язково заглянути в телефон. Зранку чи ввечері перед сном, чи подивитися TikTok, для прикладу. Тобто людина не зможе розслабитися, заснути, допоки вона не виконає цей ритуал. Це теж ми можемо віднести вже до групи нав'язливих станів, бо якщо людина не розслабиться, не засне, не буде відчувати себе спокійно при цьому, тоді це вже не є нормою. Ось. Або ж людина, наприклад, дуже ретельно миє руки. Одне діло, і в нас, скажімо, відверто, ця звичка та ще сформувалася з 2020 року, коли ми говорили про коронавірус. Але одне діло, коли ми просто дбаємо про свою гігієну, а інша річ, коли людина це вже нав'язливість, що людина вже доводить свої руки до сухості, і вже з'являються тріщинки, і навіть якісь язвочки, це вже точно не норма. Та? Чому так відбувається? Інколи та людина може просто банально мати якийсь невирішений внутрішній конфлікт. От візьму вам приклад такий приведу. От уявимо собі, що людина дуже ретельно все вдома прибирає, миє, іначе здається, от людина там хоче видати себе за гарного господаря чи гарну господиню. А коли ми вже почали працювати в процесі, виявили, що насправді людина була в ситуації, коли на неї звели дуже такий некрасивий наклеп на роботі, і людина ніби хотіла відмитися, очиститися. Тому вона намагалась ніби ретельно прибрати своє середовище довкола себе. В цьому випадку